Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Honda Civic дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль на двохлітровому надійному бензиновому двигуні, чорний колір, дуже красиво виглядає. Непогана комплектація, в котру входить е, утримання у полосі, є в нас сліпі зони, є ще додатково адаптивний круїз-контроль, бачить впереді йдущу машину, руль вібрує, все як треба. Стан водійського сидіння без нарікань. Стан пасажирського сидіння так само, рычаг перемикання передач та також в дуже гарному стані. Є автохолд, є електроручник, вибір режиму руху, клімат працюючий, штатна мультимедіа. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань ніяких немає. Дуже надійний автомобіль, стан дверної карти без зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду багато місця, як для такого компактного, комфортного автомобіля. Місця в салоні предостаточно. Класний автомобіль сімнадцятого радіусу, класні диски, котрий буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити самостійно, потестити на тест-драйв. Купити можна як за готівку, так і в лізинг, кредит, по-, поміняти будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.